Всім добрий день. Сьогодні у нас 14 жовтня 2024 року. В місті Запоріжжя спали спокійно сьогодні. Але у нас вранці не було повітряних тривог. Зараз дві тривоги були за 30 хвилин. В місті Одеса були вибухи, є поранений та є загиблий. Зараз на даний момент у нас теж повітряна тривога лунає. Після дощу все ще дуже мокре, не висохло, сонця сьогодні не було, погода собі так собі. Але сьогодні свято, Покров Пресвятої Богородиці, вітаю. Це свято, наскільки я знаю, не переноситься. Багато свят попереносили ті, які не переносяться. Це теж не всі ж можуть робити, у кожного різне своє мнення. Мені кажеться, що це такі свята не переносяться, як Різдво Пресвятої Богородиці, також Покров, це не переноситься. Я бажаю вам покрови в місті і в нашому місті Запоріжжя. Покрова, ця іконка, всі бачили, да, як Діва Марія із таким, як платочком таким, покриває верх. Вона держить цей платочок. Це вважається наша покровительниця нашого міста Запоріжжя. І всім бажаю Божої підтримки, покрова Цариці Небесної. Хай буде все у вас гаразд. І вам сил, саме особливо я сил. Бажаю вам сил, бо вони вже закінчуються. У людей вже і сили, і нерви не видержують цього, що ми бачимо навкруги. Я бажаю, щоб все ми витримали і щоб війна закінчилася. Сенечка наша вийшла і показує лапку. Щось їй болить лапка, я зараз подивлюся. Календула виросла, дивіться, яка гарнесенька, ярка. Після дощу і грибочок, зараз я покажу собачки його лапкою. Ось отакий, хотіла її одну, і не їдять. Ось такий грибочок у нас. Дощик був дуже хороший. Да, Рубіка? Рубіка, як обісьєш. І ще у мене така позитивна маленька новина. Дивіться, оця моя трояндочка. Ось, з'явилися оці пуп'яночки, як я кажу, бачите, почки. Це та, яка була під питанням. І одна у мене вже з листочками з агромаркету, це яка була під питанням. І одну я пересадила, тут немає ще почок. Мабуть, я її потривожила, пересадила, але теж, може, дивлюся, може і тут буде все гаразд. А он Сенечка, да, лапка болить, бо оця Сенечка на щось наступила. І скаже, конечно, якщо на рожу наступлю. А вона може наступити щось, бачите, жує.
У нас, скажи, вітаміни зараз ми добуваємо з землі. Їмо. Моя красавиця. Лапка щось болить. Да. Ну, побачимо, розходиться, подивимося. Може, що вона залежала ту лапку, бо вчора був дощ цілий день. І вони мало гуляли, вони не люблять, коли дощ, гуляти собі на сінечку, а вона дуже не любить мокру погоду. Да? Я її тут наглажую. І другу теж, рубіжку теж я вже нагладила. Французька взагалі не виходить у нас. Немає сонечка. Що таке? Французька навіть і не думає виходить. Ну, боже мой, ляпу дає. Моя красотка, ти мені ляпу даєш, да? Хорош, хорош. Ой, моя девочка. И меня погладь. Давай. Всех надо нагладить. Коти сплять, сонця немає і настрій не такий добрий. Ксюшка теж сьогодні трошки була вранці без настрою. Буває. Так, красотка. А, вона би цілий день, мабуть, лежала би, щоб її чухали. Так, мишусики. <laughs> Сеня, чухай її, чухай. <laughs> Да, красотки. Всім добрий день! У нас продовжується 14 жовтня. Ми з Ксюшкою робимо салатик з крабових паличок. Пачечка невелика, але дуже смачні. 240 грам крабових паличок. Зараз будемо нарізати. Яйця відварила. І рис теж відварила рис, майонез буду додавати. Тільки немає кукурузи, забули. Кукурузу, ну я думаю, буде все рівно дуже смачний. Огірочок є. І ще треба обов'язково порізати огірочок в салатик. Можна сир. У мене є сир, я сир теж поріжу в салатик, буде дуже-дуже смачно. І ще можна для смаку трошки цибульки додати. Тільки не багато і дуже-дуже міленько. Теж буде класно. Всім хай смакує. Нарізали яйця, крабові палички, майонез додали, сирок теж дорізаємо. Трошки треба поперчити, посолити. І цибульку я буду додавати цибулечку. Будемо перемішувати. Можна ще додати зелень, якщо є. Нарвала я укропчика і додала невеличкий кусочок яблучка. Салатик буде неймовірно смачний. Наш салатик уже готов, хай всім теж смакує. Дуже смачненький і навіть без кукурузи. По рецепту тут ще повинна бути кукуруза. Але без неї теж дуже смачно. Всім приємного апетиту, всім самого найкращого.
Всім хай смакує, доброго вечора. Салатик супер. І ще дивіться, такий хотіла показати, доїдаємо салатик, помідори і гарбузик мілко я нарізала, цибульки трішки зовсім нарізала, олійна, сіль, простий, но дуже-дуже корисний і смачний. Всім доброго вечора і тихої ночі, дай Бог.